Допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно. З Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти, тому що тоді тато іноді бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато і усі ці чудові люди.
Чув, Алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
У Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки. На випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять.
А скажіть пін-код.
Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Супутникове телебачення Віасат – надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функції сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці.
Збудники кишкових інфекцій можуть спіткати вашу дитину тоді, коли ви найменше цього очікуєте, та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом в таких ситуаціях даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
Бахар втратила коханого чоловіка. І тепер для того, щоб не втратити дітей, вона має стати наймужнішою жінкою в суворому Стамбулі.
Це твої діти.
Я все покохала.
Жінка у будні дивись найкраще. Бережи себе.
Слава Україні!
Наша дихання скорботи, назад нема нам вороття. Візьмемось краще до роботи, вагаємось за миле життя.
Прем'єра. Покоління, що визначатиме майбутнє країни.
Розкажу вам неймовірні історії дітей-героїв, які допомагають собі, оточуючим та всій країні пройти через пекло цієї війни.
Загублений світ. Бойове покоління. Дивись найкраще.
Це не пекло, а колись затишні вулиці ізраїльських міст. Вогняна стихія заскочила Єрусалим, Тель-Авів, Хайфу і ще кілька десятків менших населених пунктів. Суха тепла погода та сильний вітер неабияк сприяли поширенню вогню. Свої будинки залишили десятки тисяч людей. Лише у Хайфі зареєстрували до 70 тисяч вимушених переселенців. Тікати доводилося швидко, бо щодня фіксували десятки нових займань. Вогонь до пня випалював дерева, автомобілі й будинки з усіма пожитками.
Весь дім вигорів, не залишилося майже нічого. Нам доведеться знову все купувати і шукати, де жити. Але найголовніше, що ми всі вціліли.
Біля нашого будинку був гарний сад, а тепер саме згарище. Я не знаю, як житиму тут. Сподіваюся, держава допоможе все відбудувати.
До лікарень потрапило понад 300 людей. Тривогу забили в Національній електричній компанії Ізраїлю. Через пожежі виникли проблеми з енергопостачанням. Щоби загасити вогонь, власних сил пожежникам не вистачало, тож допомогу Ізраїлю запропонували різні країни світу: Кіпр, Греція, Італія, Хорватія, Україна, Туреччина та Сполучені Штати. Так у небі над Ізраїлем з'явився американський супертанкер, найбільший пожежний літак світу. Він допомагав заливати водою околиці Єрусалима. Зруйновані будинки та понівечені вогнем життя спершу назвали гнівом природи. Однак згодом ізраїльська поліція з'ясувала приголомшливий факт. Десятки займань виникли не з природних причин. Це справа рук паліїв. Їх бачили свідки, і поліція заарештувала понад три десятки підозрюваних.
Влада зазначила, всі вони арабського походження і злочин скоїли з політичних міркувань. Поки поліція розслідувала причини пожеж, економісти підраховували збитки. Тиждень пожеж коштував Ізраїлю 120 мільйонів євро.
Телепроект «Помста природи» на каналі УНІАН.
Як добре, коли все добре, і погано, коли щось болить. Добре, що є Дарфенгель. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгель може допомогти при болю в м'язах та суглобах.